А, що НАБУ і САП були створені більше ніж десять років тому, так. Так? І задумка була в тому, що саме ці органи мають почати боротися з топ-корупцією. Така була ідея. А ми пам'ятаємо, що дуже багато а, наші західні партнери вкладали уваги, ресурсів, технічної допомоги для цих органів. А пізніше це бюджетні вливання. Да? Тобто вибудовувалась така антикорупційна інфраструктура, яка мала бути паралельно з умовно старими органами правоохоронними українськими, але діяти дуже точково по топ-корупціонерам. Да? І, як не парадоксально, минуло десять років. Я, ну, тобто ми можемо вже, да, робити певні підсумки.
Певний зріз.
Да. І отут є нюанси, да? Тому що а, сказати, що це було дуже наразі, наразі, да, дуже успішна історія, я би так не зробив. Да? Чому? Тому що а, були очікування, що, наприклад, вони справді